Цепляють буквочку А. Я зараз загрузився макулатурою, закріпив добре. Для чого це роблять? Для того, що ти проінформуєш спецслужби, які, якщо в разі аварії, і не тільки в разі аварії, будуть тебе спасати, вони будуть знати, що макулатуру везу.
Багато хто думає, що макулатура — це небезпечний товар. Ні, це не АДРи. АДРи зазначаються так.
І тобі треба цепляти оці всі таблички. Якщо ти їх не вцепиш, штраф в Німеччині 300 євро за отаку движуху. Так що, хлопці, вішайте таблички. Бачиш, гадіна не хоче стати. Це все і навіть більше вас можуть навчити Центрум школення Варшава, Nowogrodzka 31. Роблять код 95, права, заміна прав, карти до тахографів, все роблять під ключ. Тільки там можна навчитися от всяких таких во штук, як підцепляти, як розцепляти, як їздити. Це обов'язково. Там вам не тільки розкажуть все про вантажівки, все про АДР, вам розкажуть і допоможуть зробити всі документи просто під ключ. Не забувайте, Центрум школення Варшава, Nowogrodzka 31.